Всім привіт, друзі! Хочу сказати, що я буду потихеньку гортати свій канал. Я розумію, <clears throat> що для когось це було травмою. І я буду вертатися. Ну, ви розумієте, я в попередньому відео розказував, що в мене є плани. І я зрозумів, що мені <clears throat> треба вернутися. В своєму каналі в Вайбері я писав, що закидаю канал. І там були сумні коментарі. Тому я вирішив вернутись. Відео, я зразу скажу, не буде так часто виходити. Ну, може, одне відео на 2 дня, 3 дня. Ні, десь 5 днів може. Бо просто <clears throat> в мене теж є свої плани на життя. Ще 2 тижні і скоро школа, то взагалі будуть тільки відео, може, на вихідних виходити. Продовжую, я зупинив рекламу, щоб не задовгувати відео. Так, хочу сказати, що <clears throat> якщо я не пам'ятаю, чи в Ютубі з 50 можна робити трансляції. Ну, трансляції. У мене просто є ще в Тіктоці аккаунт. Якщо ви підпишетесь, я зможу теж робити лайв ці. Я буду знімати там по стендофу. Йоу, жорстко буде прям. <clears throat> О. До речі, напишіть в коментарі або в Вайбері під останнім моїм коментарем, що я писав, про що ви хочете відео. Зараз я вам запропоную. <clears throat> Буду знімати про Roblox, типу Brookhaven там може буде. Може ще якийсь Grow a Garden. Може ще сказати, бляха. Може ще якісь. Може, по растіннях проти брейнротів будуть відео. Бляха, знову реклама була. Може ще по Breaking In, типу, як я буду грати.
Або взагалі про якусь іншу гру. Зараз я покажу, які в мене є ігри. Так, у мене є отакі о. Salsa Man, Block Strike, FPS Drone. Ну, о, дивіться. Якщо по ФНАФу, то я буду старатися пройти п'яту ніч. Мото Гейле, Geometry Dash. Давайте я ще свій TikTok канал покажу, щоб ви, може, підпишетесь. Так, во. Ось мій TikTok. Во. Во-во-во-во-во. Правда, аву поміняти вам моє відео. Все, коротше, всім пока. Щоб вам Санта приніс багато чого. Не сумуйте. Я вернусь. Чесно. Я чесно вернуся. Коли именно відео заспойлерю вийде десь через 3 дня або через 2. Але буде вже відео, може, по цьому CSGO. А, я точно я видала CSGO. Ну, коротше, буде відео по Роблоксу, певно. О, коротше, всім пока.
Кнопках тут три буквы Т, Ц, К. И кнопка вызов. Все.